О! Всім привіт!
Ви на каналі Будинок Іграшок.
І сьогодні вас чекає захоплююча гра, адже ми будемо грати в гру, яка називається Gas Out. Ну що, давай подивимося, що нас чекає всередині, так?
Давай.
Давай будемо розпаковувати. Ну що ж, що це в нас тут є таке цікаве? Ти знаєш, що це?
Да, це пердунка.
О, це таке пукало є тут. А! У, так, далі, що в нас тут є?
Точні карточки.
Картки є. Ну, я не вмію в це грати. А ти вмієш грати в цю гру?
Да.
Вмієш? Ти мені розкажеш як?
Да. Дивись, спочатку треба розмішати карточки. Якщо попадає, наприклад, двійка, то ти два рази. І якщо не попала тобі оця, да,
Звук? Угу, назвемо це так.
то ти пройшов далі. А якщо попав, то ти вибиваєш з гри.
Так, ну що ж, почнемо гру.
Да. Катя, розмішай,
Ну, давай. Так, треба дуже добре перемішати картки.
щоб ніхто не жульничав.
Да-да-да. Так, далі я роздаю по...
Я.
Ти роздаєш. Все, давай ти.
1, 2, 3.
По три. Угу. Так. Давай ми з тобою якось ускладнимо цю гру.
Давай.
Ну, щоб було цікавіше. І у мене є одна ідея. Я пропоную тому, у кого пукало, випустить звук, той повинен з'їсти черв'яка або зміючку.
Ой, яка гидота.
У-у-у. Так, ну, так буде грати цікавіше.
Добре. Одиниця.
Угу.
Я беру ще одну карту.
Так, далі я. У мене три. Ху!
У мене 3.
Угу. У мене два. О!
Придеться.
Так. Зараз я з'їм цього черв'яка. О! Так, складемо його вдвоє.
Я ставлю ось цю картку. Ти пропускаєш хід.
Угу. Ну, гаразд, я зовсім не засмутилася. Бери ще одну картку і знову ходиш ти.
Трійко.
Постав її. Так. Тепер ти пропускаєш хід. Угу. Так, цікаво, що ж вибрати? Три. Фу.
І я трійку.
І ти трійку, ну давай. Угу, так. Далі у мене двійка. А, знову я. Це зовсім несправедливо. Чому весь час я? Ой, щось мені зовсім не везе в цю гру. Гра, звичайно, дуже цікава. Але щось не виходить у мене ніяк виграти. Друзі, а напишіть в коментарях, як у вас пройшла ця гра. Хто виграв? Дорослі?
Чи малі?
А ми будемо очікувати саме на твій коментар. Для цього обов'язково підписуйся на наш канал Будинок Іграшок і слідкуй за виходом нових відео. А ми зустрінемось з тобою зовсім скоро, коли будемо переглядати нові іграшки. Так, Соломія?
Так.
О, я не можу це слухати.